Усім привіт! В черговий раз знімаємо для вас ціни на автомобілі. Сьогодні будемо знімати ціни на Volkswagen Touran. Будемо знімати на Audi Q5, вже ми дві зняли. Далі, що ми ще будемо знімати сьогодні? Ну, дивіться відео, заходьте на канал і дивіться, ну, що ми там назнімали. В кожному оголошенні є телефони продавця, телефонуйте до продавця, кого цікавить якийсь автомобіль, кажіть, що бачили на каналі все потрошки. Домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобілі. Всім приємного перегляду. Продається Volkswagen Touran в білому кольорі. Асистент автопарковщика, є 7 місць, 19 рік, 2.0 дизель, 247 пробігу, 19 900. На автоматі. Зараз покажу вам салон даного автомобіля. Так виглядає салон автомобіля. Є навігація, Android Auto і Apple CarPlay. Можна під'єднати до автомобіля. Продається ще один туранчик. Ми в цьому відео зробимо одні турани, так що дивіться відео до кінця. Тут будуть одні Volkswagen Туранчики різних років, різних комплектацій. Це у нас на автоматі. Двозонний кондиціонер. Так, кнопка відкривання багажника, старт-стоп. Навігації немає, Android Auto немає, так бачу. Те, що я побачив з-за вікна. Так, 16500 на автоматі, як вже казав, 220 пробігу, 18 рік, дизель 2.0, 7 місць. Є контакти продавця. Volkswagen Touran. 16500. Як на мене, той білий попередній дорожчий, але кращий по комплектації. Volkswagen Туранчик. Туранчик у нас якого року? 17-го. 18300, 2.0 об'єм двигуна, пробіг 148, автомат, коробка. Так, 18300 з телефончиком продавця є. Дивимося, що там у нас є. Так, двозонний клімат, автомат. Android Auto немає, навігації немає. Підігрів сидінь є.
Стоїть собі самотній туранчик, поряд нема автомобілів. Йому сумно, чекає свого власника. Показуємо ціна автомобіль 9-го року 7650, бензин 1,4, 203 пробігу, є контакти продавця, механічна коробка передач. Показую салон. Ось так має вигляд. Шестиступенева механіка. Наступний туранчик в чорному кольорі. Що у нас по салону? Шестиступенева механіка, двозонний клімат, підігрів сидінь. Шестиступенева механіка, так, я вже казав. Ціна 10,9 умовних одиниць. Контакти є, інформація є, 12-13 рік, 1,6 дизель, 200-233 пробігу. Черговий Volkswagen Touran. Для вас знімаємо, показуємо, що можна придбати. Так виглядає шестиступенева механіка. Так, підходимо до ціни. Зараз я обійду автомобіль. 13 рік, 11950, 208 тисяч пробігу. Дзвоніть до продавця, кого цікавить оцей Volkswagen Touran. Ще один туранчик. По салончику. По салончику у нас DSG коробка, підігріви сидінь є. По ціні це у нас автомобіль 2014 року випуску. Так, фокус наводимо, 11900, 201 пробігу. Так, контакти є. Написано, що свіжо пригнано. Ще один туранчик. Автомат коробки. Навігація, Android Auto і або Apple CarPlay, для кого який мобільний телефон, на які операційні системи. Автомат коробка. 18 300 євро, є контакти. Пробіг 170 тисяч.
Так, продається туранчик. Ось з такою лодкою на даху. Бачите, яке багажне відділення. Це 9 рік, 77 кВт, 7 місць, 8899, стан top. Хороша комплектація. Є контакти продавця, телефонуйте. От з такою лодкою можна придбати собі туранчика. Може, лодка не продається, може, вона віддільно окремо продається. Телефончики, телефонуйте, питайтеся. Фольц Туран. Якщо ви ще не втомилися переглядати відео, можна ще цей туранчик переглянути. 2008 рік, 1,4 бензин, пробіг 188 тисяч, 7700. Контакти є, заводський окрас, усі вікна оригінальні. Так, туранчик. Туран у нас є в чорному кольорі. 2006 рік, бензин 1,6, 5750, є телефончик, механіка. На автоматі семимісний. На автоматі семимісний показуємо, що у нас він коштує. Автомобіль у нас 16-го року випуску. 289 пробігу, 14750. Контакти є, є телефончик, телефонуйте. Далі у нас туранчик. От такі ще є. Хто ще собі не обрав, то дивіться, вже це відео завершується. Ще ми, може, одну-дві машинки знімемо, а можливо вже, якщо більш тут не буде на майданчику, то будемо завершувати. 233 пробігу, 9150, 7 місць, 9 рік. Дизель 2,0. Під словом 7 місць є телефончик продавця. Телефонуйте до продавця, якщо когось зацікавив цей автомобіль. Ну що ж, всім дякую за увагу, що подивилися це відео до кінця. Це будемо вже на цьому туранчику завершувати зйомочку. Підписуйтесь на наш канал, хто не підписався, то підпишіться, хто не підписався, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. 12 рік, зараз тут сфокусуємося, 12 рік, 1,6 дизель, 7 місць, 9900. Телефончик є. От такий туранчик ще можна придбати. Всім дякую за увагу.